Всім привіт! Це канал Творимо красу. Буду вам сьогодні знову показувати свої замовлення. Щойно прийшла з роботи і мені потрібно відправити зараз посилочку, але я ще не зняла, щоб вам показати, да, чим же я займалася. Давно вже відео не було ніякого, і треба посилочку відправляти, і, і все це треба робити, я нічого не встигаю. І саме через це і майстер-класи ніяк не можу зняти, але ж думаю, хоч відео треба вам показати, що я роблю. Ем, найперше, що показую, це парасольки, які ви бачите перед собою. В мене було замовлення на три парасольки, але так вийшло, що в мене їх аж шість. <laughs> А все чому? Тому що мені вони весь час не подобалися. Ну, як не подобалися? Я зв'язала основи, але оскільки з того часу, коли я в'язала перші свої парасольки, часу пройшло немало, то я трішечки, мабуть, підзабула, як я їх в'язала. Коли замовниця попросила парасольки, я їй скинула фото тих робіт, які я робила, да, які я в'язала, і вона обрала певні, да, для того, щоб я їй зв'язала їх. Всього три парасолічки, але я почала в'язати і зрозуміла, що я трішечки забула, як це робити. <laughs> І тому в мене виходило трошечки не те, що треба. Схеми я малювала, але це були такі приблизні схеми, які я для себе малювала. Да? І поки я в'язала, то я ж розуміла, да, пам'ятала, що я роблю. Але коли ось пройшов вже такий немаленький час, після того я ще багато чого в'язала, і я зрозуміла, що я дещо, де, дещо десь, <laughs> десь не все дописала, десь не все домалювала, і тому абсолютно такої роботи, як в мене на фото, да, в мене не виходило. Тому в мене їх вийшло аж шість. І от коли я їх вже <clears throat> заблокувала і почала збирати докупи, то зрозуміла, що не все таки погано, да? Ну і що, що вони трішечки, можливо, відрізняються. <clears throat> Нічого страшного, в принципі. Ну, але тепер у мене є шість парасольок. Три я відправлю замовниці і одну, мабуть, покладу на подаруночок. Вже ж я їх в'язала, да? Я завжди, в принципі, кладу якісь подаруночки до замовлення, тому не пропадуть, да? Ну, або собі залишу дві. <laughs> Мене там, правда, ще просять замов... ну, зв'язати, але я вже, мабуть, не встигаю, тому що, ну, маю на увазі, ще є замовлення, да, вони надходять, але вже їх просто не беру, бо я не встигаю нічогісінько, від слова взагалі.
Тому, тому ось дов'язую хоча б ці, що взяла вже хто зна коли. Так, парасолічки, як я говорю, майже такі самі, як я в'язала в попередньому замовленні. Єдина відмінність в тому, що цього разу я використовувала вже не гарячий клей, тобто не клеєвим пістолетом користувалася, а брала просто суперклей. Звісно, з'єднання за допомогою суперклею вимагають надзвичайної швидкості і точності, да? Але ж виходить охайніше, ну, якщо, звісно ж, постаратися. Тому що гарячим клеєм настільки охайно все рівно не виходить. Ну, ви знаєте, чому, хто ним користувався хоча б раз. Тож, якщо ви також в'яжете парасольки, то спробуйте, в принципі, суперклей, да? Можливо, вам також сподобається більше. Так, ну ось, мабуть, це все щодо парасольок. У мене ще повинно бути два новорічних замовлення, які я вже взяла давно, да, які я просто обов'язково маю встигнути до Нового року. І ще два чекає мене замовлення, скажімо так, резервних. Якщо я встигатиму, то людина чекає, да, і не одна людина чекає. Тому, можливо, ще щось покажу, але мені хочеться їх виконувати. <laughs> Я люблю їх в'язати, тим паче такі е, різнопланові, да, роботи. Мені тоді не сумно, мені цікаво це робити. Але ж час працює проти мене. Я ще говорила, да, в попередніх відео розмовних таких, що працюю я в школі зараз, да, це ще одна <laughs> моя робота. І, е, на жаль, одна з колег моїх захворіла, і е, заміняю майже всі її уроки я. Тому в мене зараз дуже-дуже багато часу йде на підготовку до уроків і все інше, що пов'язане зі школою. Нарешті вона ось з понеділка вже виходить, в неї була операція, і тому цілий місяць, ой, цілий місяць вона не могла працювати, да, і це <laughs> за неї робила я. І ще в цю суботу наші діточки в школі писали олімпіаду, потім мене ще й призначили в журі, тобто в мене субота взагалі випала, а в суботу я могла б пов'язати. Ось так. Тому в мене ще часу менше стало і ну ось так. Тобто часу нема взагалі, та ще й життя весь час підкидає <laughs> якісь, якісь сюрпризи, якісь моменти. Але не дивлячись ні на що, якщо я пообіцяла, да, зв'язати, якщо пообіцяла виконати замовлення, значить я стараюсь це зробити.
Всіма можливими <laughs> і неможливими способами. Так, ось так. Тобто з парасолічками все. І зараз покажу те, над чим я працювала, поки сохли мої парасольки, да? Поки я їх збирала. Так, тому зараз о, камеру вимикаю і вже побачите зовсім іншу картиночку. Так, отже, в кадрі моє незавершене друге замовлення. Ну, друге замовлення те, що я показую <laughs> в цьому відео. Пояснюю, чому воно не завершене. Тому що в мене не вистачило пряжі. Історія була наступною. Це замовлення я вже давненько отримала, але пряжу я замовила не так і давно. Ну, коли замовила? Тоді, коли розуміла, що я вже закінчую попереднє замовлення, да, і почала замовляти пряжу. Замовниця мені вже досить давно скинула фото того, що вона хоче. Це мав бути зайчик, точніше зайка, дівчинка. І я замовила під неї пряжу в магазині Ілена. Це одеський магазин, я вже в ньому колись робила замовлення, там досить непогані ціни, що мене і привабило. Але вперше моє знайомство з цим магазином трішечки мене збентежило. Чому? Тому що тоді магазин, мабуть, мені два дні не відправляв замовлення чи щось таке. І я вже розпереживалася, тому що мені треба було терміново пряжа. Тоді я, мабуть, в якомусь марафоні брала участь по іграшках, і мені, тобто я робила велике замовлення на пряжу, і мені вже вона треба була вчора, да, а її ще й не відправили. Ну, якось ось так. Тому тоді я трішечки попереживала. Але потім все вислали, все охайно, все чітко, да, без якихось там чи замін, чи чогось не було. Ну, тобто претензій до е, складу замовлення в мене не було ніяких. І ось цього разу, коли я шукала пряжу, я, як завжди, <clears throat> просто в пошук вбиваю назву пряжі, якою я в'яжу. Цього разу це в мене Himalaya Dolphin Baby. І о, найдешевша пряжа була саме тут. Да? Так, і замовила я пряжу е, суто на цей виріб, да, більше я не замовляла, тому що ну, мені, в принципі, нічого більше не потрібно було. Все, що треба для наступних замовлень, у мене є в наявності. Брати додатково пряжу плюшеву, об'ємну, щоб була в наявності, я не беру, тому що вона, ну, об'ємна, да, мені її просто ніде зберігати. І я замовила таку кількість, як було потрібно. Але ж, починаючи замовлення, я повідомляю замовниці, що починаю замовлення виконувати, да? І вона мені говорить, що це замовлення було на подарунок, тому людина, яка чекає цей подарунок, вона вирішила змінити трішечки замовлення, і тому їй зайчика потрібно трошечки іншого. І е, присилає мені фото цього зайчика. Да? Цей зайчик вже трішечки більший. Я вирішила, що буду якось виходити з ситуації, да? Але щоб мені ж пряжі вистачило. Хоча я розуміла, що він таки ж трохи більший, але не так сталося, як гадалося, і мені пряжі не вистачило. Тобто я зв'язала майже все, що потрібно, і, і все. <laughs> Майже все. У мене є тіло, та? В мене є хвостик, в мене є одне вушко. От я думала трішки на вушках зекономити, хоча економити на вушках зайчика в цих роботах, да, в цих іграшках зовсім недоречно, тому що вся краса саме в цих вушках. І ось в мене вистачило пряжі тільки на половинку вушка. Я сподівалася до останнього, що мені пряжі вистачить. Як виходити з ситуації, я радилася, звісно ж, із замовницею, тому що в нас у місцевих магазинах така пряжа є, тобто є пряжа плюшева, але немає цього виробника. Якщо брати пряжу іншого виробника, хоча вона буде й білою, але вона буде відрізнятися. Да? Тому я, в принципі, встигала до Миколая, хотіла встигнути, але ж ось такий нюансик, да, замовниця сказала, що її влаштує, в принципі, якщо я знову замовлю пряжу, але головне ж, да, щоб вона була такою ж самою, і час уже не наскільки важливий, тобто вона зробить подаруночок трішки пізніше, якщо я не встигну, нічого страшного. В мене ще був варіант, що я просто вуха зв'яжу з іншої пряжі, якщо я буду її купувати в нашому місцевому магазині. Тобто і одне, і друге буде з іншої пряжі. <clears throat> Тому що, ну, якщо ви знаєте, якщо ви цією пряжею в'язали <clears throat> коли-небудь, то ви знаєте, що вона, ну, не розпускається, да? Її можна розпустити. Можна було б розпустити, зробити якось чи менший об'єм цих вушок, чи ще якось погратися, да? Але вона не терпить перев'язок, тобто вона втрачає свій вигляд охайний, і, ну, це зовсім не робота, яку можна комусь подарувати.
Тому я знову зробила <laughs> замовлення в цьому ж самому магазині. І якось, знаєте, так було мені несподівано <laughs> те, що я побачила, тому що я з замовницею спілкувалася вже увечері. Мабуть, це я після роботи прийшла, да, сіла в'язати і побачила, що у мене не вистачає пряжі. Це було десь близько, мабуть, шостої години. Я відразу зробила замовлення в магазині і, ну, як мінімум, чекала, що мені його відправлять завтра чи післязавтра. Ну, я, звісно, відразу ж оплатила. І який мій був подив, коли мені приходить повідомлення з нової пошти, що до мене їде посилочка. Це буквально через годину <laughs> після того, як я зробила замовлення. Вирішила ж подивитися, яка ж там до мене посилочка прямує. І що ви думаєте? Магазин Ілена через годину після мого замовлення вже мені відправив посилочку. Ось так. Тож я зараз буду пакувати, відправляти свої парасолічки і заразом заберу посилочку від магазину Ілена. Тож дуже-дуже вони мене потішили, прямо, <laughs> прямо дуже. <clears throat> Ось таке обслуговування в магазині. Так, тобто заберу посилочку і, не знаю, сьогодні дов'яжу зайчика чи не дов'яжу. Тут, в принципі, ще одне вухо, да? Оформити обличчя, все пришити, і зайка буде моя готова. Так, зайку прибираю і ще трішечки покажу. Так, це трішечки, це в мене вже наступне замовлення, тому що чого ж я чекатиму там з моря погоди, коли я можу починати наступне замовлення. Наступне замовлення – це в мене знову новорічні прикраси, і цього разу в мене замовлення лише на сніжиночки. У мене будуть шістнадцять сніжинок, по чотири різних видів. І ось уже я одну зв'язала, і одна в мене в процесі. Ну, це поки в мене сили вистачило вчора, <laughs> поки я і пов'язала. Це найбільші сніжинки, і потім будуть менші. Я почала з більших. Вони найбільше часу займають просто в мене. <clears throat> Так, і потім, як будуть всі готові, да, тоді я вам покажу. <clears throat> До речі, у мене просили майстер-клас на ось цю сніжинку. Відповідаю вам у відео, сподіваюся, ви його побачите, що на цю сніжиночку, вона не заблокована, звісно, да, зовсім має незрозумілий вигляд, але я думаю, той, хто її бачив у готовому вигляді, той її впізнав. Майстер-клас на цю сніжинку я зробити не можу, тому що це не мій дизайн, да, тому що не я її придумала і я не можу показувати вам, як її в'язати. Ось так. Тому, вибачте.
Тому не покажу ці сніжиночки. На каналі в мене є багато новорічних прикрас. Я залишала покликання на плейлист із всіма майстер-класами на новорічні прикраси у, як же ж називається, в спільноті, да? У спільноті, у розділі «Спільнота». Тобто на моєму каналі ви його швидко знайдете. Ну, або просто знайд-, пошукайте, напишіть новорічні прикраси, чи як же на той плейлист називається. Просто погортайте розділ плейлисти, <clears throat> і ви його швиденько знайдете. Там у мене, мабуть, близько вісімдесяти майстер-класів, тож, я думаю, щось для себе цікавеньке знайдете. А я обов'язково буду поповнювати цей плейлист, як тільки в мене буде можливість. Ну, сподіваюся, що ось з понеділка. Так, вимкнувся мій телефон, <clears throat> тому що місто закінчилося. Не встигаю видаляти непотрібні файли. Е, що я говорила? Казала, що моя колега з понеділка виходить на роботу, тому я дуже сподіваюся, що часу у мене трішечки ж таки збільшиться, і я обов'язково зніму ще якийсь майстер-клас. Дуже цього хочу. Так, ну що, буду прощатися з вами. Дуже-дуже дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки. Дуже-дуже вам дякую. Бережіть себе, мирного неба над головою, всього най-найкращого. До зустрічі!